Жителька Богородичного Єлизавета прибирає у сусідньому селі Долина територію біля братської могили періоду Другої світової війни. Росіяни зруйнували у селі будинки, інфраструктуру, дороги, храми та пам'ятники.
Там же ж прадіди, діди, прадіди. І Україна їх не руша. Руша тільки їх Росія усі, які є.
А це меморіал у пам'ять про загиблих у Другій світовій у Долині. Тут видно сліди від влучання снарядів, потрощені плити з іменами загиблих. Територію біля меморіалу прибирали жителі Долинського старостинського округу.
Ми зараз на даному етапі займаємося, ну як восстанавливаться, громко сказано, ну хоча б до належного стану приводимо братські могили, які на території Старостинського округу. Ну а там вже будемо далі якось дивитися щодо їх відновлення.
Село Долина свого часу пережило німецьку навалу, але не пережило російської. Тут не залишилося жодного жителя і жодного вцілілого будинку, каже начальник Святогірської міської військової адміністрації Володимир Рибалкін.
Ми в громаді вшануємо тих, хто загинув за незалежність своєї держави. Якщо ми кажемо про події Другої світової війни, то дуже багато українців полягло на цих полях. І ми вшануємо пам'ять цих людей, так же, як ми вшануємо пам'ять тих героїв, які наразі захищають від нацизму, русизму і фашизму на сьогодні цю землю.
Російські військові з березня минулого року намагалися захопити село Долина. Штурмували двічі, обстрілювали його майже щодня, додає Рибалкін. Наразі населений пункт під контролем українських військовослужбовців. До вторгнення там проживало 500 мешканців. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.